Здавалося, всі знають Габон як постачальника нафти. Але якщо брати Нігерію, Габон незначний постачальник нафти, але Габон один із світових лідерів, якщо не помиляюсь, другий в світі із постачальника манганової руди. Відповідно, якщо не буде Габона, китайській промисловості там умовно біда, ну частині не всі, а та, що використовує манганову руду, настане, е, настануть негаразди і так далі.
Обалдеть.
Є, ну, як, як же я міг забути, Демократична Республіка Конго. Мідь, кобальт, колтан е, і потенціал рідкісноземельних металів. Тому що Конго є один із, е, одним із, ну і просто теж ефект масштабу, здоровезна держава прямо в серці Африки. Ну, ось і теж доволі сильно заселена. Щоправда, там перепис населення нормальний з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року не проходив. Ну, держава перебуває в перманентному стані громадянської війни між різними угрупованнями з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, тобто ще з е, оголошення нею незалежності від Бельгії. Ну, ось. Але, по суті, бідняк на золотому троні, тому що дуже велика кількість ресурсів. І руда, і кобальт, вони їдуть в Китай. А кобальт – літій, іонні акумулятори, очевидно.